Цікаві речі для малечі.
Добрі сусіди. Олена Чепілка. У лісі біля стрімкої річки росте гарна сосна. Це не просто дерево, а справжній багатоповерховий будинок для лісових мешканців. У великому дуплі під самою кроною живе стара сова Уля. Вдень вона солодко спить, а вночі, прокидаючись, голосно кричить на весь ліс: У, у, у. В іншому дуплі, трішки нижче, оселилася руда пухнаста білка. Під корою дерева приховано будиночки різних комашок, жучків і павучків. І під корінням сосни у глибоких нірках живуть різні тваринки. Щодня в будинку сосні відбувається щось цікаве. Ось яка історія сталася на початку осені. У затишній нірці біля самого стовбура дерева мешкала мишка Сюзі. Нещодавно в неї народилися дітки. П'ять чарівних мишенят. Вони були зовсім крихітними, тому ще жодного разу не виходили з нірки. Мама іноді залишала їх у домівці, а сама бігала в ліс по смачні зернятка й соковиті корінці. Сюзі була турботливою мамою і добре готувала своїх діток. Неподалік у старій нірці з великими коморами мешкав двоюрідний брат Сюзі, хом'як Роні. Роні був дуже запасливим. Цілими днями він бігав лісом у пошуках їжі. А коли знаходив щось смачненьке, складав у свої щічки, як у кишеньки, і ніс в комори. Його сусідка, ящерка Вінді, спритна немов дзига, завжди кепкувала з Роні. Який же ти ненажерливий, сусіде! Як, як лише твої пухкенькі щоки в норі вміщаються. Навіщо ти стільки їжі у свої комори тягаєш? Смійся, смійся, бурчав у відповідь хом'як. Ось настане сувора зима, тоді подивимося, що ти скажеш. А я спокійно відпочиватиму в затишній нірці та їстиму смачні зернятка. Бути запасливим добре.
Одного разу ящірка Вінді поверталася додому від своєї подружки Шили, яка жила під берізкою біля струмка. Вони чудово провели час, полюючи за жирними комашками. Вінді навіть утомилася. На вулиці було вже темно. Ящірка солодко позіхнула. Ох, як хочеться спати. Зараз прийду додому і відразу вкладуся в ліжечко. Та тільки-но Вінді добігла до своєї нірки, як почула жалібне пищання. Ой, здається, хтось із сусідів потрапив у біду. Треба подивитися, що й до чого. Жалібний плач долинав із мишачої нірки. Що трапилося? Хто плаче? Запитала ящірка. З нірки визирнуло маленьке мишеня. З його чорних оченят, схожих на маленькі намистинки, крапали слізки. Що таке, малюче? Ти чого не спиш? Чого плачеш? Поцікавилася Вінді. Наша мама захворіла. Вчора вона пошкодила лапку гострою колючкою і тепер лежить у ліжечку. Сьогодні ми залишилися без їжі. Я найстарше мишеня, тому хочу сам пошукати зернятка для матусі, братиків і сестричок. Дурненький, ти ще занадто маленький, аби виходити з нірки. Тебе тут швиденько вполює сова Уля. Чуєш? Вона вже прокинулася. Мишеня налякано подивилося вгору. У темряві серед гілок яскраво блищали великі круглі очі сови і лунало гучне «У! У! У!». Ой, як страшно! Запищало мишеня, а слізки ще швидше покотилися по його сірих щічках. Що ж нам робити? У нірці, у нірці скиглять мої голодні братики й сестрички, а на ліжечку лежить моя хвора матуся. Я так хотів знайти для неї смачне зернятко, щоб вона поїла та швидше одужала. Який ти турботливий син і брат, похвалила малюка ящірка. Треба поміркувати, чим я зможу вам допомогти.
Ящірка на хвилинку замислилася, і раптом у неї над головою хтось сказав: «Я маю ідею, сусідко. Здається, я знаю, хто може нагодувати мишку з мишенятами». Ящірка Вінді подивилася вгору і побачила молодого цвіркуна Корі. Він мешкав у корі дерева над ніркою мишки і чув всю розмову. То хто ж може допомогти бідолахам? Ти знаєш двоюрідного брата Сюзі, хом'яка Роні? Нещодавно він хвалився, що всі його комори наповнені зерном. Чому б не поділитися з родичами? Адже вони потрапили в біду. Як ти чудово придумав! Побудь, будь ласка, з мишеням, щоб йому не було страшно. А я побіжу до Роні, розповім, що сталося. Вінді квапилася до нірки хом'яка. Постукала у дверцята його квартири. Спочатку їй ніхто не відповів. Та де ж він? Спить? Чи, може, його з'їла сова? Він зі своїми важкими товстими щоками далеко від неї не втече. Але щойно ящірка зібралася йти, як із нірки пролунав невдоволений голос. Хто там стукає в мої двері? Неподобство. Це я, сусіде, зраділа Вінді. Вийди на хвилинку, треба з тобою поговорити. Мені ніколи. Я нову комору будую, щоб побільше зерняток на зиму принести. Роні, твоя двоюрідна сестра мишка Сюзі захворіла. Вона та її малюки сьогодні нічого не їли. Будь ласка, поділися з ними своїми запасами, адже вони помруть із голоду. Роні відчинив двері і невдоволено буркнув. У мене самого мало їжі. Зерна в коморі приготовлено для зими, їх брати не можна. Іди, ящірко, та не заважай мені працювати. Але ж мишам потрібно всього кілька маленьких зерняток. Допоможи їм, Роні. Не можу, відповів хом'як і зачинив двері. Фу, який скнара, обурилася Вінді і побігла назад до мишачої нірки, розмірковуючи, що ж тепер робити, як допомогти сусідам.
Раптом поруч пропищав тоненький голосок. Неподалік біля стежки я бачив колосок. Потрібно принести його мишкам. Це говорив маленький світлячок. Його яскравий ліхтарик освітить усе навколо. Дякую, друже, подякувала ящерка. Але хто може принести мишкам важкий колосок? Я надто маленька. Мурашки ще не сплять. Треба їх попросити. Вони допоможуть. Мурахи з великого мурашника під сосною відразу погодилися допомогти, хоча вже готувалися до сну. Вони дружно підняли колосок і принесли його до мишачої нірки. Мама й мишенята ситно повечеряли та полягали спати. Мурахи, ящерка, світлячок і цвіркун тієї ночі бачили чудові сни, адже вони були щасливі, що допомогли сусідам, які потрапили в біду.